Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма. І блідий місяць у ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу попід горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, бо сама не зна, що таке робить. То ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб спала, виглядала козаченька молодого.